Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. Нарешті я після перерви повертаюся до вас із списком мого прочитаного за жовтень. Книг вийшло справді трішки більше, ніж зазвичай, але давайте про все по черзі. Нагадую, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність, посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Ну і цього місяця в мене вийшло аж сім прочитаних книг. В руках тільки шість, і це означає, що сьома була електронною. Першою прочитаною у жовтні в мене стала книга «Двір крил та руїн» від Сари Джей Маас. Це третя книга із циклу «Двір шипів і троянд», і вона мені досить таки відрізняється від попередніх двох. Двір шипів і троянд, там у нас нахил саме в любовну лінію між Темліном та Фейрою, хоча вона не так яскраво описана, як Двір мороку і гніву. Там вона у нас максимально чуттєва та спрямована на Фейру та Різа. Від третьої книги я, чесно кажучи, очікувала такого самого, що тут у них все буде добре, все буде тільки спрямовано саме на їхнє кохання та навколо нього буде все обкручуватись. Я не можу сказати, що його тут було мало, тому що ні, але тут на основний план вийшли зовсім інші події, які додали цій книзі епічності і від яких в мене справді затамовився подих. Тому що, по-перше, тут постійно щось таке відбувалося, що ти не можеш передбачувати. По-друге, воно настільки було класно та круто прописано, що ти такий, вони виживуть чи ні? Чи, чи що там буде далі? І кожного разу ти співпереживав з персонажами повністю, за абсолютно кожного. Тому що були моменти, коли ти сумнівався у життєздатності абсолютно кожного. При тому, що я знала, що є далі книги, але неможливо було передбачити, чи виживуть до кінця усі герої. Не скажу вам, чи вижили, чи ні, не буду вам спойлерити, тому що це справді варто прочитати. Я її оцінила на десять із десяти, і окрему десятку я готова покласти просто тільки за самий фінал, тому що був він настільки неймовірно захоплюючий, наскільки це в цілому можливо, і в певний момент часу я вважала цю книгу найкращою із усього циклу. Другою в мене стала таки дуже нашумівша книга абсолютно у всьому буктоці, треці, інстаграмі, де лиш про неї не говорив. І це перша книга із циклу Boys of Torment від Хлої Волс «Захопити тринадцятого». Я піддалася хайпу і також захотіла мати її у своїй колекції, тому що, ну, мені цікаво було прочитати, про що ж там усі говорять. І також під час прочитання я зустрічала дуже багато відео, коли люди, читачі, вони читали фінал, знімали себе, і вони такі: Ми в шоці, в абсолютному, це просто неймовірно. І я така, ну що ж там таке, я мушу про це дізнатися. Це у нас швидше Young Adult, тому що тут у нас немає ніяких відкритих сцен вісімнадцять плюс, та й самі події розгортаються саме у старшій школі. Тобто це буде абсолютно підлітковий роман. Але, незважаючи на це, тут відкриваються та піднімаються дуже важливі теми. Коли я дивилася на оригінальну обкладинку, я десь вам тут її прикріплю, у мене перша думка, що тут має бути веселка, єдинороги, і все має бути досить круто, класно та ненапряжно, назвемо це так. Але історія головної героїні Шеннон, вона просто пробирає до кісточок, тому що те, що відбувалося у школі, у її будинку, оці всі негативні події з нею відбувалися абсолютно у всіх місцях, крім тих, де був Джонні. Тому що він став тим, хто її захищав і від цього оберігав. Але чи зможуть вони бути далі, питання для нас залишилось таким ж відкритим навіть після фіналу. Я ніби розумію, що все просто мусить бути окей, але як це буде зроблено, мені неймовірно цікаво. В цілому це дев'ять із десяти, це класна книга з дуже цікавим емоційним сюжетом, але фінал, ну, я не розумію, звідки були ці всі емоції, цей весь хайп на рахунок фіналу, що він такий, божечки, що ж там було далі? Ну, так, він такий, що він змушує нас придбати продовження, але він не настільки емоційний, як я від нього очікувала. І саме за це я занизила бал. Так, я розумію, що це моє очікування. Якщо ти вже додивився до цього моменту, нагадую тобі лайкнути та підписатися на цей канал. А також хочу попросити залишити коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. Наступною у мене стала невеличка книжечка «Двір холоду і зоряного сяйва». І я цю книгу навіть знаю, з чим порівняти, а саме із «Конклавом» від Пенелопи Дуглас, тому що це ні про що. Тут немає ніякого сенсового навантаження, тут немає ніяких якихось таких подій. Я не розумію, для чого вона в цьому циклі. Так, там є річ, яку Фейра вирішує разом із Різендом, вона дуже велика, вона дуже важлива для наступних книг, але я не бачу сенсу створювати заради цієї, цього малесенького рішення цілу, блін, книгу. Ну добре, окей, вона там двісті-двісті п'ятдесят сторінок, це один день читання, але все ж таки, це можна було б просто втиснути в останній розділ третьої книги, і все би було окей. Тут немає атмосфери особливої якоїсь, тому що воно пов'язано із святом, яке схоже трішки на наше Різдво, але ну, воно не так написано, що ти такий, ой, зразу в мене таке відчуття Різдва, відчуття свят. Ні, цього не було. Тому це п'ять із десяти, Просто за те, що це написала Сара Мас, вона це вміє робити, в неї це виходить класно, але, ну, щоб ви розуміли, донедавна цю новелу продавали в Оликсі за п'ять тисяч гривень. У мене десь я в себе в треці викладала скрини. І за що? Я не розумію. Ну і нарешті я прочитала заключну книгу з циклу «Двір шипів і троянд», а саме «Двір срібного полум'я». Це ще той товстунець, тому що книга майже на тисячу сторінок. І на початку її прочитання я така думала, м- можливо, це буде забагато, тому що, ну, вона найтовстіша книга із усього циклу. Розповідь тут у нас відбувається саме про Несту, тому я очікую, що шоста книга, яку Сара Джей Маас уже написала, буде про Елейн. У мене навіть є теорія, що це буде Елейн і Азріель. Якщо ви згідні чи не згідні зі мною, напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Мені цікаво почути також і ваші здогадки. Але повернемося до книги про Несту. По-перше, це перша книга, яка написана від третьої особи. Тобто перша, друга, третя. Вони написані від обличчя Фейри, там ще є додатковий розділ від обличчя Різа. Новела, вона написана від багатьох персонажів, але також розповідь йде від першого обличчя. Тут уже йде від третьої особи, через що у фанатів дворів дуже багато теорій на рахунок загалом циклу, і одна із них, що Фейра ненадійний оповідач, а от книга про Несту нам краще відкриває погляд саме на нашого хайк-лорда Різа. Але це все тільки теорії, і про це ми ще з вами обов'язково поговоримо у одному із відео. Я знаю, що в цілому табір поділяється на тих, хто ненавидить Несту, і тих, хто її обожнює. І тих, хто ненавидить, табір набагато більше, ніж тих, хто обожнює. Але із другої книги я також її полюбила. Уже із другої книги вона мені почала подобатись, і саме тому я старалася якнайшвидше дойти уже до п'ятої книги, тому що, по-перше, я розуміла, що там з Касьяном щось має бути. Ну, це все не просто так. А по-друге, мені цікаво було побачити, чим це все закінчиться, ось ця її історія, тому що вона досить цікавий персонаж. Вона норовлива, вона має такий важкуватий характер, але попри те, я завжди говорила одне й те саме. Там щось заховано більше. І так, там було заховано більше, фінал мене просто розчулив. Те, як ми бачимо зміни Нести, як ми з нею крокуємо цим шляхом, просто чудові. Ну і, звичайно, сам Касьян, який продовжував подавати їй руку допомоги, незважаючи на величезну кількість її відмов. І у них все ж таки все вдалося. І на даний момент це сама найкраща книга із циклу. Ні, навіть не так. Це одне із найкращого прочитаного мною за рік.
Я не можу сказати, що це десять із десяти, тому що це не десять, це сто із десяти, це тисяча із десяти, тому що це було просто неймовірно. На останніх сторінках я сміялася, плакала, затамовувала подих, переживала, раділа. І це був просто такий вихор емоцій. І я вам щиро рекомендую дойти до цієї частини, тому що вона неймовірна. І наступною у мене була прочитана зовсім неочікувано, а саме Різдвяна повість. Це повість від наших українських авторів Ріа Ворог і Наталії Івер. Про Наталію Івер ви, якщо підписані на мій YouTube канал, знаєте, тому що я знімала огляд на її книгу Лісітея «Витончені ігри». Зараз, до речі, вже читаю другу частину, яка я читач, так що очікуйте відгук найближчим часом. У жовтні я погрузилася максимально у цю атмосферу Різдва, Нового року та в цілому зимових свят, і за це все я можу, не знаю, чи подякувати, але саме цій прекрасній повісті, тому що тут дуже гарно описано це все і дуже гарно передано відчуття свята і відчуття надії, які дарують нам ось ці свята. Я називаю цю книжку так. Обидві повісті про Різдво, але є нюанс. Тому що повість від Ріа Ворог, вона така світла, яскрава, ніжна. І так, там є якісь певні події, які нас е, змушують співпереживати головним героям, але в цілому це просто чашечка кави з маршмеллоу і печеньком. Я б назвала це так, тому що це дуже так ніжненько і аж приторно солодко. А от повість Наталії Івер, вона таки трішки відрізняється, хоча так, тут теж є Різдво, але е, ті події, які ми маємо у другій повісті, вони більш напружені, насиченіші і, як на мене, вони мають трішки кращу емоційну складову. Тому що, наприклад, за повість від Рії я поставила оцінку сім чи вісім із десяти, а от за повість Наталії Івер це було десять із десяти, і загально книга у мене отримала вісім із десяти. Тому що там сімка, там десятка, але сто відсотків класно, круто і на свята це справді те, що потрібно. В дівчат зараз активне предзамовлення, і посилання для нього я, звичайно, залишу в описі до цього відео. Ну і барабанний дріб просто, тому що я цього місяця, буквально за декілька днів, прочитала неймовірно красивезну книгу. І це була «Ртуть» від Келлі Гарт. Ну, ну воно таке гарне, що гарне. Подивіться на цей зріз. Це, ну, це така краса красивезна, що я не можу. Але букшеф Усі, хто планує купувати цю книгу, купив її вже, чи має її на своїй поличці, обов'язково беріть і чимось покривайте цей надпис. Тому що в мене стерлася сльоза, я про це написала у треці, і я отримала коментарі від дуже багато дівчаток, у кого чи стерся тут боковий надпис, чи також стерлася сльоза, чи стерлася ртуть. І я все чекаю того моменту, коли видавництво це нарешті пофіксить, тому що це просто жахливо, покриття стараються абсолютно у всіх, і ну, скільки можна? Ми платимо за книги, які хочемо зберігати у себе в бібліотеці, і щоб вони мали відповідний вигляд, але ну, не доля. Але давайте з вами перейдемо все ж таки до обговорення книги, і сподівань в мене на неї було таки багатенько, тому що про неї говорили бляха всі. Ну, просто з кожної щілини про цю ртуть, про Келі Гарта. Вона така класна, чудова, неймовірна. І коли я читала перших чотириста сторінок, я не розуміла, чому про неї так говорять, тому що це було не так і добре. У мене моментами закрадалося бажання, а може варто її закинути, тому що, бляха, половина книжки, майже половина книжки, але мені до сих пір, ну, не надто то й цікаво. І зважаючи, по-перше, на весь шум, по-друге, ну, вона неймовірно красива, і вона просто мусить виправдати мої очікування. Таки думаю, окей, ладно, я її дочитаю і побачимо, що там буде. Добре, що я її дочитала, але, ну, мені здається, не у кожного буде витримка аж на чотириста сторінок. Ну, це дуже багато. Потім усе починає розвиватися краще, насиченіше, цікавіше. В нас додається любовна лінія, в нас додається момент епічності подій і до самого фіналу воно все краще й краще накручується. Є момент з недостатньо розкритим світоустроєм, але він тут в цілому більш-менш зрозумілий, тому упустимо цей момент. Є також питання до задумки авторки, тому що от ми обговорювали з моєю підписницею про те, що трішки намудровано, тому що об'єднали і фейрі, і вампірів, але я за це швидше поставлю плюс, чим мінус. Тому що ідея, ну, погодьтеся, дуже незвична, і мене це справді радує, хоча були і моменти, де я знаходила схожості з певним циклом книг, і я про це розказуватиму у окремому відгуку на ртуть. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не загубити. В цілому я їй поставила бал вісім із десяти. І це дуже багато, зважаючи на перших чотириста сторінок, які просто можуть вгонити вас у легкий, не знаю, у легкий стан розчарування, але, зважаючи на те, що друга половина книги була просто неймовірна, я підняла бал зі швидкістю світла. Я не можу поставити тверду десятку, тому що не можу. Але все одно це досить класне, круте, цікаве фентезі, яке ще й неймовірно красиве, і яке я точно вам рекомендую, але якщо ви готові перетерпіти перших чотириста сторінок. Ну і остання книга цього місяця у мене вийшла якась зовсім відірвана від попередніх, тому що я дивлюся на свою поличку, і там майже все це фентезі, потім Boys of Tommen, а тут хоп і Колін Гувер і її книги «Спогади про нього». Ця книга займає особливе місце в моїй бібліотеці, тому що вона була мені подарована моєю підписницею на моє день народження, у якої день народження тоді, коли у мене. Ну, цікаво, цікаво. І в цілому в мене були досить високі на цю книгу сподівання, тому що вона її надзвичайно нахвалила, і я думаю, блін, ну, треба сісти подивитися, що ж там таке було. Книги Колін Гувер я читаю за день, тут склалася ця сама ситуація, але останніх п'ятдесят сторінок я просто проревіла. Людина, яка майже не плаче над книгами, просто притащила у своє ліжко паперові серветки, поставила їх біля книжки, щоб не замочити сторінки. Тому що події, які там відбувалися, вони пробирали у саме серденько. Історія розгортається навколо головної героїні Келли, яка потрапляє у в'язницю, у якої забирають її дитину, навіть не дають поглянути на новонароджену дівчинку, і яка після виходу із в'язниці намагається хоча б із нею познайомитись, але і це в неї вдається не надто. І коли все починає налагоджуватись, а ну, це не спойлер, тому що у книгах Колін Гувер все завжди налагоджується, це, це факт. Досить того, що тут емоційні качелі, чуть не то, що кожного розділу, буває, що ти однієї сторінки смієшся, а другої, блін, чуть не плачеш, і так постійно. І за рахунок цього ти настільки емоційно відносишся і до фіналу цієї книги. Це точно з десять із десяти. Це було класно, неймовірно, чуттєво, ніжно, емоційно. І мені неймовірно сподобалось. Гувер в цій книзі, мені здається, перевершила просто саму себе. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватись на цей канал. Також нагадую, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність, а саме подарувати якусь книгу мрію мені і список бажанок на сайті Readeat. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!